Доброго дня, шановні! Продовжуємо підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання з української мови. І сьогодні ми поговоримо про ступені порівняння прислівників. Слід пам'ятати, що прислівники, як і прикметники, можуть мати два ступеня порівняння – вищий і найвищий, які, в свою чергу, мають дві форми – просту і складену. Вищий ступінь, проста форма вищого ступеня порівняння прислівників твориться й за допомогою суфіксів «ш» і «ж» – глибоко – глибше, темно – темніше. Складена ж форма твориться додаванням до звичайного прислівника слів більш або менш, більш глибоко, менш темно. <clears throat> Найвищий ступінь порівняння, в свою чергу, твориться так. Проста форма додаванням до простої форми вищого ступеня префікса «най». Для підсилення значення можна також використовувати префікси «що» і «як». Наприклад, найглибше, якнайглибше, найтемніше, що найтемніше. Складена ж форма найвищого ступеня твориться додаванням до звичайного прислівника слів найбільш або найменш, найбільш глибоко, найменш темно. Але потрібно враховувати деякі нюанси. Наприклад, прислівники простої форми вищого ступеня порівняння можуть утворюватися від різних коренів. Наприклад, добре – краще, погано – гірше, багато – більше. В окремих прислівниках відбувається чергування приголосних. Наприклад, якщо кінцевий приголосний в прислівниках буде г, ж, зі, то додаванням суфікса ш утворюємо сполучення ж, ч. Дорого, дорожче, дуже, дужче, вузько, вужче.
Окрім цього, при творенні простої форми вищого ступеня порівняння в окремих прислівниках можуть випадати суфікси к, ок перед суфіксом ш. Швидко, швидше, широко, ширше. Попрацюємо з тестами, які були представлені у зовнішньому незалежному оцінюванні попередніх років. Перше питання. Усі прислівники вищого ступеня в рядку. Згадуємо, як же твориться форми вищого ступеня порівняння. Проста додаванням суфікса ш іш, а складена додаванням слів <clears throat> більш-менш до звичайних прислівників. Рядок А. Помітніше, куди веселіше, гарячіше, якнайтепліше. Бачимо, що випадає із ланцюжка прислівник якнайтепліше, адже це проста форма найвищого ступеня порівняння. Рядок Б. Важливіше, якнайменше, <clears throat> менш вдало, краще. Зайвим є слово якнайменше, яке також є простою формою найвищого ступеня порівняння. Дивимося рядок Б. Глибше, трохи важче, вище, гірше. Саме цей рядок і є нам потрібний, адже в ньому представлені всі прислівники вищого ступеня порівняння простої форми. Друге питання. Правильно утворені форми ступенів порівняння прислівників у рядку. Тобто це завдання трішки важче, адже потрібно пам'ятати всі чотири форми вищого і найвищого ступеня порівняння, тобто просту і складену. А. Дорожче – це у нас проста форма вищого, ще ніжніше і голосніше також проста форма вищого ступеня порівняння. А Прислівник більш вдало – це складена форма вищого ступеня порівняння. І це є правильний варіант. Чому ж неправильно, наприклад, Б? Поганіше, занадто голосно, помалу, зовсім мало. З даного рядка випадає слово поганіше, адже не можна так утворити, а утворюємо прислівник гірше. Третє. Неправильно утворені форми ступенів порівняння всіх прислівників у рядку. Зверніть увагу, неправильно записано великими літерами, тобто нам треба знайти помилки. А. Найбільш часто, тепліше, найсміливіше, гарніше. Правильно утворено як просту форму вищого ступеня тепліше, гарніше, так і просту форму найвищого ступеня найсміливіше і складену найвищого ступеня найбільш часто. Б. Суворіше, простіше, найпростіше, якнайдешевше. Суворіше і простіше – це прості форми вищого ступеня правильно утворені, найпростіше і якнайдешевше – проста форма найвищого ступеня. Отже, цей рядок нам також не підходить. В. Саме простіше, дуже гарно, прекрасно і вузькіше. Перший прислівник саме простіше, він неправильно утворений, адже у нас твориться складена форма вищого ступеня додаванням слів більш або менш до звичайного прислівника. Не можна також утворити прислівник вузькіше, а потрібно утворити форму вужче. Отже, це той рядок, який нам потрібен. І останнє. Помилку в утворенні форми ступеню порівняння прислівника допущено в рядку. А. Часто, частіше, Б. Тихо, тихіше, В. Близько, близькіше, Г. Дорого, дорожче, Д. Яскраво, яскравіше.
Помилка в рядочку В. Адже якщо кінцевий приголосний закінчується на г, ж, з, то додавання префікса ш утворює сполучення ж, чи, близько, ближче. Дякую, до побачення.